Вечора. Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі сувенірний марочний аркуш стандартних марок Незалежної України, восьмий випуск 2012-2016 року. Опис. У 2012 році Укрпошта розробила та ввела в обіг стандартні поштові марки восьмого випуску. На новому стандарті зображено листя найпоширеніших дерев, що ростуть в Україні. Серед найвідоміших акація, горіх, береза, клен, липа, звичайно дуб, священний та найпочесніше дерево для українців. 17.03.2017 вводяться в обіг та вважаються дійсними для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку. Поштові марки в спеціальному маркованому аркуші. Формат кожної марки 22 на 26 мм. Кількість марок в спеціальному маркованому аркуші 20. Формат спеціального маркованого аркуша 145 на 125 мм. Тираж спеціального маркованого аркуша 35 тисяч примірників. Дизайн В. Тарана. Марка багатоколірна. Спосіб друку офсет. Марки чисті. Украсять любу колекцію. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!